Я завжди дуже скептично відносилась до випічки з додаванням овочів, але цей морквяний кекс просто покорив моє серденько з першого разу. На дрібній терці натираємо моркву та робимо тісто. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор та трішечки солі. За допомогою міксера це все добряче збиваємо до густої білої піни. А тепер будемо готувати наші сухі інгредієнти. До борошна додаємо розпушувач для тіста та трішки кориці. І все це добряче перемішуємо до однорідності. У рідку основу додаємо ще трішки соняшникової олії, знову за допомогою міксера це все поєднуємо і через сіто просіємо наші сухі інгредієнти. Та за допомогою лопатки добряче вимішуємо тісто до однорідної консистенції. Тепер готуємо начинку. Я беру волоський горіх та подрібнюю його на середні шматочки. Моркву висипаємо до нашого тіста, туди ж додаємо попередньо замочені родзинки в окропі і наш волоський горіх. Тепер за допомогою лопатки знову поєднуємо тісто до однорідної консистенції та висипаємо у форму з пергаментом і будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів протягом 25-30 хвилин. Дістаємо та перевіряємо шпажкою, чи пропікся він у нас. І ви подивіться, який він вийшов рум'яний. Посередині він трішки репнув, але то нічого. Зверху посипаємо цукровою пудрою та можна смакувати. Смачного!